Віра та кінцевість буття, або криза кінцевості буття, або екзистенційна криза, називайте як хочете. Вона торкається кожного. Причому в перші рази вона торкається у діток приблизно від чотирьох років до восьми, там, вісім-дев'ять. Це усвідомлення того, що є кінцевість буття. Так от, любі мої дорослі, дорослі, в кавичках, так, котрі починають розказувати, що нічого нема, що це все буде і так далі. Якщо вашій дитині легше заснути від відчуття, що є, наприклад, реінкарнація або тощо, ну, що вам дасть того, щоб дитина нормально спала? Окей, до дорослих. Чого ви доколупуєтеся до інших дорослих, котрі вірять, наприклад, у переселення душ? Ну, вам це від чого? Ви ярий атеїст, ви яра атеїстка, нема нічого. Ну так і живіть з цим. Ви починаєте травмувати інших людей, котрі хочуть екзистенційну кризу пережити ось так, повірити в те, що є реінкарнація. І їм це допомагає заснути. Вони думають, так, ну в цьому житті я був людиною, в наступному людині там буду метеликом, або ведмедиком, або там, не знаю, там оленем, або ще однією людиною. Запитання. Цій людині від цього легше? Легше. Вона заснути може, може, їй потім все добре, все окей. Але влітають з двох ніг атеїсти і починають доказувати усім, усім взагалі в цілому, що лише єдина, скажімо так, позиція вірна – це атеїзм. Окей, я знаю, що є атеїсти, котрі, ну, скажімо так, нормально ставляться до е, іншого, до інакомислення, до, до інших думок, да? І такі, окей, вірте в що хочете, я вірю в своє, окей. До цих атеїстів питань нема. Але до інших є, слухайте, ну довели ви усім, що жизнь – це тлен, що взагалі це все нема, і що ми шматочки м'яса тут бігаємо по, по полю. Окей. Ладно, я консультую з психологією, я там пройшов все, і у мене є свої хитрощі, як нормально пережити екзистенційну кризу. А іншим людям що ви даруєте? Депресію, апатію, хандру, поганий настрій? Тому давайте ще раз. Якщо людина, щоб заснути, починає вірити в реінкарнацію, берете ваш писок і трошки його замикаєте, ось так от, щоб, щоб навіть губу могли говорити. Все. Не треба калічити людей. Психіка і так досить мінлива. Психіка і так постійно гнучка і, і змінюється. І тут ви ще влітаєте і починаєте людину вганяти в депресію та в екзистенційну кризу, до котрої вона ще може бути не готова. Вірить людина в реінкарнацію? Хай вірить. Вірить людина в ще щось? Нехай вірить. Вам яка різниця, ярі атеїсти? Запишіть в коментарях, спробуємо подискувати, подискутувати з однієї думки, як ваша позиція допомагає людям не з'їхати з глузду від кризи, від екзистенційної кризи. Як?